Як не переходити межі контролю над дітьми і не дратувати їх своїми заборонами? Для початку хочу визначитись, для чого існує батьківський контроль, яка мета контролю. Батьківський контроль існує, щоб допомогти дитині впоратись із незрілістю. Наприклад, новонароджена дитина в перші місяці життя не здатна ходити, тому батьки контролюють її рухи для збереження життя задля її безпеки. Щось подібне відбувається і в плані батьківського контролю щодо поведінки, звичок, навичок. Тобто, якщо дитина не здатна контролювати свою поведінку, бо ще дуже юна, саме контроль із боку батьків покликаний компенсувати цю прогалину. Дорослі мають взяти на себе відповідальність за те, щоб направити дитину на шлях цивілізованої поведінки, але ж і дати їй при цьому простір для руху. Тобто підтримувати близькі стосунки, не зважаючи на провини, користуватись інтуїцією, щоб дати раду тому, що саме схвилювало дитину, і допомагати їй розумітися в своєму емоційному світі. Враховуємо ще один принцип. Чим менша дитина, тим нижчим її рівень зрілості і, відповідно, тим більше вона має потребу в компенсації у вигляді батьківського контролю. І навпаки, чим старша дитина, чим більш зріла, тим менше контролю потребує від батьків. В дитину закладено план розвитку, який приводить до зрілості, приносячи разом із цим соціальну, духовну та емоційну відповідальність. Помилковою є стратегія батьків позбавляти дитину схвалення та зробити схвалення умовним в залежності від послуху. Хорошу поведінку нагороджують близькістю із батьками, погану поведінку – відстороненістю. Такі дисциплінарні підходи руйнують стосунки та створюють емоційний стрес. А нам необхідні такі дисциплінарні міри, які забезпечать емоційний спокій та створять умови для дорослішання. Тому нам потрібна дисципліна на основі зв'язку. Отже, повертаємось до контролю. Хочу навести приклад, як батьки можуть контролювати та компенсувати незрілу поведінку дитини. Уявімо, що дитині 3 роки, і десь після 8 години вечора вона може погано себе поводити. Все тому, що в такому віці через незрілість дитина не здатна контролювати себе. В такому випадку батьки мають взяти на себе відповідальність за її поведінку після 20-ї вечора та не планувати зустрічі в цей час, забезпечивши для дитини відпочинок вдома після вечірньої рутини.
Не вимагати від дитини поводитися тихо та чемно у присутності інших дорослих, а перепланувати зустрічі, враховуючи незрілість дитини. Або ж залишити дитину вдома із бабусею, наприклад, якщо зустріч важлива та ніяк її не можна перенести. Інший приклад стосується дитини підліткового віку. Як контроль із боку батьків може компенсувати незрілість дитини в підлітковому віці? Дитина вже може сама багато чого. Участь у вечірній зустрічі разом із батьками вже не буде проблемою. Дитина чемно може себе поводити і контролювати себе, навіть якщо втомлена у вечірній час. Але ж в такому віці проблемою може бути здатність дитини контролювати свій час та його організовувати. Тому наш батьківський контроль тут може компенсувати підліткову незрілість та перше обмежити екранний час підлітка за допомогою спеціального додатку на гаджеті. Далі обов'язково мають бути доручення та завдання для дитини, за які відповідає у вашій родині саме вона. Наприклад, кожного вечора саме ваш підліток має навести лад у коридорі, поставити взуття на місце, брудне помити, зайве з коридора прибрати, можливо, підмести або ж навіть помити підлогу. Тобто за це у вашій родині несе відповідальність саме підліток. Звичайно ж, у кожного члена родини є своя особиста відповідальність за інші завдання. Не може бути такого, що підліток працює, а решта нічого не роблять. І виконання цього завдання контролюють батьки, якщо дитина не здатна поки що сама це контролювати. Далі, дитину підліткового віку можна контролювати, наприклад, у питаннях планування. Наприклад, ви знаєте, що через кілька днів у дитини відбудеться урочистий захід, в якому вона буде брати участь. Якщо підліток ще не може передбачити все та, до прикладу, приготувати одяг заздалегідь, щоб він був чистим, то батьки можуть нагадати про це, але проконтролювати, щоб дитина зробила це самотужки.